Що ж я зараз вам покажу? Ні, не рози, хоча ви так само їх бачите. Я так цілий день хожу, туди-сюди, туди-сюди, різну роботу роблю. І я їх якби не бачу. А потім так якось звернув увагу свою. Я просто шокований. Які ж вони гарні та красиві. Але ми йдемо до іншої квіточки. Дружина мені сьогодні вранці сказала, каже, а ти бачив? Кажу, що? А вона каже, нарешті наше ківі, яке я купував під назвою сорт Дженні, заквітло. Я, правда, не знаю, чи це правда, бо вже не пам'ятаю, в кого я купував. Доглядав за рослинкою, вкривав її на зиму. Цю зиму вже не вкривав. Трошки там кореневу систему зверху прикрив і все. До речі, нащепив Хейварда. Не знаю, що з цього вийде. Ну, вона, мабуть, злякалась, що я вирішив з неї зробити іншу рослинку. І одразу розквітла. Ну, будемо бачити, що воно таке.